Горихвістки, дрозди, синиці і навіть тинівка альпійська. Про птахів Карпат, звичних і рідкісних, розповідали дітям у краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Тут ініціювали черговий науково-освітній захід. Діти охоче розповідають життєві історії, пов'язані з пернатими друзями.
У мене є одна історія коротка. А в мене прямо над головою пролетіла ворона раз.
Ого, і як? Страшно було?
Ні. Е, в нас е, жили сови.
Ого, і як?
Полетіли і, і горіхвістки живуть.
Сова.
Угу.
Я її тримав колись і відпускав у ліс, щоб вона, ну, вона отримала травму крила, її вилікували, і я її випустив.
Угу. Що про сов знаєш такого? Цікаво, що тебе вразило?
Що вони повертають голову на- назад повністю.
У рамках заходу дітей вчили розрізняти види птахів, розповідали про них цікаві факти, а потім презентували гру «Птахознайко», яку музей отримав від Українського товариства охорони птахів.
Вона складається із фігурок птахів і їх гнізд. Але вони не, не розмальовані, просто гарно зроблені з дерева. Так? І завдання розпізнати, які це види птахів по спеціальних таких постерах, інформаційних матеріалах, де вони описані, де вони гарно розмальовані, познати, яке гніздо до якої пташки, і розмалювати їх.
Після ігор, творчого майстер-класу та віртуального знайомства з пернатими юні птахознайки оглянули експозицію «Природа Закарпаття». Відтак, як справжні орнітологи спостерігали за пташками у замковому парку. Такі заходи для дітей у музеї проводять регулярно впродовж літніх канікул. Усі анонси публікують у соцмережах.